Голод, голодомор. Читаю це слово, дивлюсь і не вірю своїм очам. Що снилось голодуючим по ночам? Український народ знищили, голодом заморили. Скільки мільйонів людей занапастили. У роках тридцятих нація знесилена, худа, з пухлими животами від голоду помира. Які муки! Та то ж за що? Від немовляти до старого. Лиха натерпілись українці страшного. Скільки років вже пройшло, а питання не зникає. Навіщо? За що? Свічку пам'яті запалю і поставлю у вікно. Це вічна пам'ять і біль народу мого. Голодомор – це лихо штучне, щоб більше не повторилось воно.